Сьогодні 4 квітня 2024 року, 8 година 34 хвилини. Продовжую четвер, продовжую робити ранкову зарядку кожен день, вести здоровий спосіб життя, тверезий, показувати гарний приклад моїм дітям та й всій молоді, яку хочуть перетворити жадібні покидьки в людей з поганими звичками і маніпулювати ними за допомогою цих же поганих звичок, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, а потім їх узаконюючи за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей і рабів наркозалежних, які з радістю їм в цьому допомагають. Але не всі в нашій країні з поганими звичками. Є такі люди, як я, які не мають поганих звичок і знають, що вони роблять, для чого вони роблять і в якому пріоритеті, що в них в пріоритеті і на першому місці. І це не погані звички. 57.
І хай всі ці нарики, яких підселили в ці незаконно збудовані новобудови, знають, що їх використовують. І вони та їхні нащадки будуть відповідати за те, що накоїли у декількох поколіннях. Разом зі своїми хазяївами, які їх використовують.